Гортензія Annabelle, травень місяць. Залазимо вниз куща. Ось, бачите, які хащі. Тепер я буду проріжувати ніби так. Ось оця молода поросль. Я отак от роблю. Тут от прибираю. Оці молоденькі прибираю. Не треба нам сікатор, просто руцями, пальчиками хоп і немає. І ще я прибираю, бачите, отакі гілочки вже підростали, прикорнева. І ось ми тут просто беремо. Цей окремий я залишу, і він потім підніметься, і буду, буде на ньому велика гарна шапка біла, сама, сам квітонос. Оце таке дрібне теж я приберу, бо забула, весною не встигла. Ось знову молоденькі і знову молоденькі, бачите? І отак навіть я прибираю оце листячко нижнє. І тоді, коли кущ стоїть, це таке гарне міні-деревце. Тут нема загущеності, проглядаються такі стовбурки, і, ну, мені так подобається.